Друзі, всім привіт, ви на каналі Чоловіча територія. Як то кажуть, не шукай роботу, вона сама до тебе прийде. Коротше, пару днів назад пройшлися в нас тут ДТЕКовці, пообрізали дуби, ті, що знаходяться біля двору. Ну і понасирали, звичайно, трішки. Де крупніше я вже поопилював. Ну а гілки ці всі доведеться зараз дробілочкою подробити. Заодно покажу вам, з чого вона состоїть, як я її зробив. Ну і подивитись наглядно, як воно працює. Так що йдемо підключати дробілку і поїхали працювати. Так, друзі, відключаю генератор. Ну і підключаємо дробілочку. Їдемо працювати. Так, друзі. Підцепив я дробілку. Дивіться, тут все просто. Взятий п'ятдесятий вал, вибрав токар мені під підшипники посадочні місця. двісті сьомий підшипник. Ну, в корпусі так і купляв його вже. Ось. Сам, самий цей, як воно? Ви, коротше, поняли. Самий оцей винт. Що робилося? Вал закріплявся в тиски, і кожний виточок бралася десятка арматура, і кожний виток, виходить, я на шнекові провертав і проварював. Таким образом в мене получився такий шнек. Я його заточив, зробив спеціально трошки сюди кут, щоб сопротивлялося, щоб не виламувало ножі ці. Ну і плотненько все підігнав. Тут приварив упор, щоб підшипник не здвигався по при нагрузці. Тут в будь-якому випадку вала здвигає. Ну і з підручних матеріалів, які там валялися на металоломі у мене, я його все пообварював. Трішки можна було, звісно, тут по-другому зробити. Зменшити кут, щоб краще тягнуло гілку. Ну, але працює. Сюди я в подальшому хочу ще яблуко для прицепа, щоб можна було десь з ним виїжджати і працювати в степу, наприклад. Так що заводю тракторця, їдемо до гілок, працюємо. Запускаю вал відбора. Я вже, правда, сам сто років не працював ним.
Зараз вам трішки покажу, як воно там крутиться, все мутиться. Крутиться, бабло не мутиться. Так. І ось так ось беремо таку любу гілку, яка під рукою попадається. А ну дивіться. О, пішло діло. Ну, отак контролюємо. І щепочки в нас випадають. Ну, така гілочка сантиметрів до п'яти. Зараз будемо все дробити. Так, глядачі, додаю трош-, трошки зараз газку. Отакі є гілочки до п'яти сантиметрів товщиною. Трошки отак контролюємо, щоб воно все проходило. Маленькі, щоб топорчиком тут нічого не цюкати і не викидати. Добавляю трішки газу. О. Ну, такі гілки, бачите, сантиметрів три-чотири. До восьми сантиметрів, в принципі, можна. Отак, щоб маленькі всі туди теж. Хай все дрібниця. Дивіться. Ну так, сантиметрів п'ять. А ну. Отак. Ну. Де, звісно, такі рогачі, приходиться їх отак трохи розламувати. Ну, а так, діло йде. Отак. Він, в принципі, і сам тягне, ну, щоб мелкі не випадали нікуди.
О, бачите, яка щепа виходить. Є такі, що не заходять.
Бачите, друзі, яке виходить. І воно це розколує його ще по длині. Горить обалденно. Так потихеньку, бачите, вже кучку почти зробив. Ну давайте ще оцю ось запну. Нам же що саме головне, щоб було по дішману. Ну, це якщо маєте трактор, це самий дешевий варіант. Того, що якщо щось робити посерйозніше, у вас будуть більші затрати на матеріали, на роботу, там токарю, чи що там хто буде робити це. Ось такі справи. Так що працюємо далі.
Так, друзі, виключив вал збору. Буду зараз переїжджати трошки далі. Цей вже п'ятачок почти зробив. Бачите, тут де не сопроводжую до кінця е, шнек такий невеличкий, сюди вивалюється, ну їх тут небагато, така кучка. А по бокам, ну, з-під низу, де відробив він, то навіть дрібне все порубане. Ну, бачите, так рубає, розколує. Плюс до цього всього. Є такі, бачите, і потовще, такі прям хороші. Звісно, треба так без фанатізму, бо можна і порозривати і підшипники. Хоча я так до десяти сантиметрів даже пробував, закидав сюди, то, звісно, нагрузочку йде капітально, ну, ну, криша. Ну, мокрі, сухі, понятне діло, що дуже товсті не поруба. Ну, все одно, як для саморобки, то працює відмінно. От бачите, хто має трактор, не мать таку вещь, друзі, подумайте. Це бомба. п'ятнадцять минуток поробив, чи десять навіть. Ну, аби вспівав гілки вставляти. Так, переїжджаю на другу точечку. Да, отакі каліки. Звісно, не засунеш. Воно торчить на всі сторони, треба якусь сокирку розколов. А, бачите, у мене тут мій фронт роботи. Ще є що зробити. Добре, працюю. О, бачите, який розмір. Хороші гілочки такі. Ось так можна рогач обламав. Ну, треба обережно, бо можна по морді получити.
Так. Усе туди.
Так, друзі, цей кусочок я також зробив. Залишилась в мене ще одна кучка. Ну, сусідів можна позабирати, то воно їм не потрібне. Ну, тут такий порядочок уже. Ну, така, глядачі, шайтан машина. Так що зараз виключаємо вал відбору. Переїжджаю на сусідню локацію і заканчую тут. І все, в принципі, буде паливо на якийсь час. Мать тракторця, топить дровами і не мать отаку штуку, це преступлення перед природою. Так що переїжджаю і працюємо далі.
Все, друзі, роботу зроблено. Трошки я запихався, тракторцю все одно. А я трошки, звісно, загрівся. Ось. Така ось кучечка. Не одна, три штучки такі. Що, друзі, така робота саморобного подрібнювача гілок. Класно, класно. Невеличкий проміжок часу попрацював. Дивіться, поубирав усе. Все буде топитися, нічого не пропаде, нічого не вивезеться на мусорку. Так що, глядачі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки. До зустрічі.